Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І нарешті наступила сприятлива погода, щоб займатися улюбленою справою – садінням рослин. Буду висаджувати на ділянці, яку я переробляю. Багато рослин я вже висадила. Туя глабоза, вона буде кулеподібна. Висадила спірею. Це всі рослини були в горщиках, тому я їх трохи раніше. А зараз трохи прохолодніше та буду висаджувати рослини, які в мене вже росли. Буду їх відкапувати і переносити сюди. Ось для наступної рослини вже стоїть паличка, там також стояли. Коротше, тут все було в мене в паличках. Я їх, як в п'ятнашки, гралась півліта. Вже спірею Gold Flame сюди я посадила. І далі посадила 4, 3 посадила, одна в мене була лаванда. Між ними я посаджу, в мене є розсада, які абрієти. Така вона не дуже, але я сподіваюся, що вона відійде і буде мене на весну радувати. З другої сторони доріжки в мене вже є обрієта. Ось такі кущі. Я дуже коротко обрізаю обрієту після того, як вона відцвіте. Тому вона до осені нарощує ось такий гарний килимочок. Ось тут, де стоїть палиця, мені трохи заважають майорці. Ну, нічого не поробиш. Прийдеться їх сьогодні прибрати. Дуже яскраво виглядає айстра. Я не знаю, це нова бельгійська, новозеландська. На неї безліч бджолок, якісь комахи невідомі. Навіть не знаю, як вони звуться. Ну, усі жужжащі. Ще розцвіла в мене айстра вереска подібна. Дуже прикрашає діляночку. І на неї також мільйон бджілок.
Ось такий килимок ще не повністю розквітнув. Оце все пуп'янки. Вони всі розкриються. Ось така краса. В кого ще немає, хто збирається її садити, бажано трохи її якісь ограничення поставити, бо вона трохи агресор. Ось вона мені вже пішла і пішла, і пішла. А так як тут в мене ось такий кипарисовик Лавсона росте, її важко корінці вибрати. Ну що ж, будемо садити. Буду використовувати ось таке осіннє добриво, яке не містить азоту. Ось такі формули. Так, буду додавати ще трохи покупної землі, торфа. А так все як завжди. Так, я одразу приміряю. Може, мені більше треба ямка, бо хвойні не можна заглиблювати. Ні, трішки треба присипати землею. Так, десь ось так. Далі трохи жменю добрив. Додаємо. Трохи суміші землі з торфом. Також все ретельненько перемішуємо. Так, тепер десь отак будемо садити. Так, подивлюсь, рівно чи не рівно. Трошки він косить. Він ріс з одного боку, в нього було затінок, то він трошки нічого, я його прив'яжу до палиці і він трошки вирівняється. Зараз трошки присиплю і залью водичкою, а потім присиплю ще.
Все рясненько, ретельненько проливаємо. Так, водичка в нас вся впиталась. Нагортаємо земелечки. Так, накривати ніяким агроволокном я тут не планую. Поки розростуться оці всі рослини, я хочу між ними садити цибулькові. Ви бачили, скільки я багато цибулькових накупила, тому проміжки між рослинами хочу посадити різні цибулькові. Гарненько притоптуємо, пританцьовуємо. І все. Перший пішов. Пішли за другим. Поки прямуємо до наступної рослини, покажу вам, що коїться на жовтень місяць у нас на півдні. Подивіться, яка краса лохина, який вона колір листя в цьому році зробила. Ні скільки було ягід, але ж яка вона красива. До речі, згодом вже девічий виноград буде такий ж красивий, але ще йому не так холодно. Отже, копать будемо оцю тую західну Голден смарагд. І вона піде на те місце. Так, хочу сказати, що садити рослини набагато, набагато легше, ніж відкапувати. На жаль, ми купляємо маленькими, садимо їх на підрощування, бо якщо їх посадити там, де ти плануєш, Це буде пусте місце з якоюсь зеленою гілочкою. Так і в мене вийшло. До речі, у вас потрапляє міскантус, і він в мене не дав волоті. Хоча я купляла минулого року його вже з волотями. Чогось йому не вистачило в мене. Так, я намагаюсь ком побільше, щоб це було наче перевалка, а не пересадка. Так, тут вона була під крапельним поливом, тому земелька тут волога і добре вона достається. В той корінці йдуть не глибоко, вони більш в різні боки. Все, пішли далі садити. Так, процес не дуже відрізняється від цього ялівця. До речі, то був ялівець Blue Arrow. Так, зараз будемо викопувати. Дуже шкода, але що поробиш? Так, копаю я яму. Вже не буду ваш час дуже забирати. Процес однаковий. Вже покажу результат. Ну і ось такий вийшов в мене результат. Велика спокуса садить у всі ці проміжки ще рослин, рослин, рослин. Але я себе стримую. Я посаджу все-таки цибулькові, і буде досить цікаво все виглядати. Тобто зимою тут в мене будуть вічно зелені рослини, ялівець, туя, туя, це листопадний дерен. Тут ще така рослинка жимолость шапочна, вона також вічно зелена. Трошки підгоріла, але ж вона вічно зелена. Виростає досить великим кущиком.
Бірючина, коли тепла зима, не скидає листя. Шавлія зимою її не видно, айстру не видно. А ось ці рослини трохи розростуться і буде все гарно. І останній на сьогодні штрих – це підв'язка. В нас вже такий вітер піднявся, що треба трошки цю рослину захистити. Так, роботи ще дуже багато, осінь тільки починається. Тому нас ще чекає пересадка півоній, цибулинні квіти усі треба посадити. Рівно, вам в камеру більш видно, рівно чи не рівно. Тому зустрічаємось наступного відео. Підписуйтесь, не забувайте лайкати, якщо сподобалось. Якщо ні, я не буду обіжатися на дізлайк. Проте я буду знати, що треба щось міняти. Дуже всім дякую за увагу. Всім добра, здоров'я і мирного неба.